Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. У Сполучених Штатах точиться дискусія, від вирішення якої залежить, як країна вирішуватиме завдання позбавлення від нафтової залежності. Незабаром Барак Обама має вирішити, чи закінчувати будівництво трубопроводу з канадських родовищ через значну територію Сполучених Штатів до нафтопереробних заводів у Луїзіані. Прихильники будівництва вказують на нові робочі місця та надійне джерело пального, на відміну від країн Перської затоки. Опоненти ж кажуть, трубопровід несе загрозу аварій та витоку рідини, а видобуток нафти з пісків шкодить довкіллю. Поза дискусією не залишились навіть митці. У ці дні у Вашингтоні проходить виставка, присвячена темі нафтоносних пісків, розповідає Наталія Леонова.
Канадський скульптор Мія Фоєр зобразила мертвий ландшафт.
This piece in particular, is, I, I created it in response to when I went and visited a reclamation site.
Ця робота народилася після того, як я побачила місце, відведене для нафтопроводу.
Її спогади про канадські нафтові родовища залишаються у ротонді музею. Художниця не має дозволу оприлюднити ці фотографії. Втім, вона може використати їх у своїй творчості. Після викачки нафти поле було засаджено пшеницею для того, щоб очистити ґрунт, але це привабило мишей. Щоб позбутися гризунів, компанія висадила спеціальні дерева для птахів-хижаків. На полі оселилися ворони.
It was um, surreal.
Це був якийсь сюрреалізм, якась збочена, жахлива історія.
It was like a twisted, nightmarish nursery rhyme.
Під цим огидним видом Фоєр встановила ковзанку – символ її країни, яка захоплюється хокеєм.
It's black to reference, um, obviously, the, the color of oil that, that, that we're in, considering our addiction to this, to, to, to oil.
Вона чорна, що символізує колір нафти, але йдеться про темний сумний проміжок часу, який ми переживаємо, нашу залежність від нафти.
Джастін Боланд відчуває дух роботи.
The sculpture above, I've got to say, is quite horrific.
Ця скульптура над головою – це просто лякає.
Інші роботи Фоєр створила під впливом вражень від експедиції до Арктики на судні.
It was like we were there at this moment that was fleeting, and it was one of the most beautiful places I've ever seen in my whole life.
Було таке враження, що час спливає швидко. Це було найгарніше місце серед тих, які я коли-небудь відвідала.
Під час цієї подорожі Фоєр назбирала целофанове та пластикове сміття, яке прибилось до берега. Із залишків твердої смоли та канатів вона побудувала собачні сані на палубі. Мія створила північне сонце за допомогою кольорових лампочок, копію годинника, знайденого у покинутому вугільному містечку. Інша інсталяція зображує зруйновану копальню, засипану блакитною арктичною кригою. Митець каже, що вона не намагається бути активісткою. Вона визнає, що, як і всі, залежить від нафти, оскільки всі пластикові матеріали, які ми використовуємо у господарстві, виготовлені з нафтопродуктів. Її намір – просто відобразити дух нашого часу.
I just want people who come to the show to, to have a response.
Я просто хочу, щоб шоу викликало у людей реакцію. Я не думаю, що моя робота – говорити людям, що вони повинні відчувати, дивлячись на мої твори.
I'm, I don't know if it's my job to tell people what they should be feeling when they The work.
Джорджа Бозіні виставка не залишила байдужим.
It looks like all the pictures of all the destruction in Iraq and Syria, Afghanistan that we see every day.
Це все виглядає як зображення зруйнованого Іраку, Сирії та Афганістану. Повна руйнація.
Utter destruction.
Куратор музею Конкорен Сара Ньюман каже, що кожний відвідувач додає свій власний потужний голос.
You can see that she moves people and she's making connections um, and um, evoking um, an environment that you can't get to another way.
Очевидно, що вона впливає на емоції гостей музею. Вона встановлює зв'язок та показує довкілля так, що ти починаєш по-іншому дивитися на світ.
And, and her connections are poetic and they're um, emotional and they're terrifying often.
Її меседж сповнений поезії, емоцій та часто потрясінь.
Наталія Леонова, Голос Америки.